Да? Одразу скажу, що це відомий, я про це писала, писала у пості, вислів про те, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Це дуже добре для філософії. Да? Тобто, якщо ми сидимо, говоримо в такому умовно комфортному місці, з вами розвиваємо філософські ідеї, то це дуже добре і класно звучить. Але якщо ми беремо ті категорії людей, з якими я безпосередньо працюю, а це, як я писала вже, масштабні жилі, жилі масиви, так звані чоловійники, да, великі будинки, люди живуть, кожного дня встають на роботу, в школу, в дитячі садки і так далі. Як їм безпосередньо на практиці, як психологу, допомогти виживати і не просто виживати, а якісно жити у воєнних подіях? І тому мені хотілося якось підкреслити цим дослідженням розуміння того, що не війною однією, да? Тобто ми самі маємо дуже багато інструментів і дуже багато чого психологічно в наших руках, як батьків, як педагогів, як вчителів, коучів, тренерів, для того, щоб все ж таки вплив війни на підлітків максимально згладити і допомогти їм сформувати резилієнтність. Ну, мені взагалі було цікаво, як, чи взагалі в них присутня резилієнтність, тому що були гіпотези про те, що вона в них все ж таки теж має свої складності. Але моє дослідження показало дуже високі результати, я б сказала би, в порівнянні з резилієнтністю дорослих, тому що раніше ми проводили дослідження про резилієнтність дорослих. Так от, якщо ми беремо сто відсотків, да, за основну цифру, то у підлітків, якщо ми говоримо про сто дев'яносто шість, ось цю основну категорію з моєї вибірки, то там сімдесят шість відсотків показало високий рівень резилієнтності. Тобто підлітки в цілому в більшій ступені свої резилієнтні.